Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Щороку, дев'ятого березня, Україна відмічає день народження нашого видатного поета, письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. Вперше збірку творів Тараса Шевченка укладено цілковито для дітей і було видано в Україні у тисяча вісімсот дев'яносто першому році у Львові під назвою «Малий Кобзар. Книга для дітей». Вірші, які увійшли в «Маленький Кобзар», пронизані любов'ю та турботою про дітей. Та навіть у дорослому Кобзарі є твори, які цікаві дітям, про чарівну українську природу, традиції та видатне минуле України. До вашої уваги вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята.